Я за вами вже засумувала, леви, і зараз ми з вами подивимося на ваші енергії у червні. Місяць має бути цікавим, оскільки літо, я не знаю, зараз на дворі трошки холодно і настрій якийсь начебто що літо не починається. Але хотіли б ми чи не хотіли, час прийде, червень на дворі. Перша карта, яка ми, ем, яку ми зараз для вас витягнемо, це в нас буде енергія початку. Тобто, як саме потрібно починати цей місяць для того, щоб був для вас комфортним. Подорож. Притом, за мотивами казки «Тихіше їдеш, далі будеш». Подивіться на цього равлика. Він нікуди не спішить. Він собі десь їде і дивиться, я так думаю, на цей замок. Тобто мета є, перешкод немає, але я їду туди повільно. Я спеціально сьогодні ще поклала равлика, він в мене новий, я собі привезла з Тюбінгена, щоб він мені нагадував, Лена трошечки повільно в цьому житті. А тепер у вас буде два равлика. Що це може бути? Колесниця говорить нам про те, що ви можете вирішувати питання з автівкою, можете купувати, можете продавати, можете планувати подорож, але таку собі повільну. Наприклад, ви кажете, я хочу поїхати на осінні канікули з кимось десь, наприклад, з дитиною, чи взагалі в, на останні шість місяців от ви їдете десь в подорож. Тому рух. Леви, ви дуже активні, ви вогняні, але спробуйте цей рух не швидко в своє життя впускати, а повільно. Для тих, хто дуже біжить, то це такий ще знак. Діліть вашу швидкість на десять і буде вам щастя. Тепер, на чому має бути ваш фокус? Другий старший аркан – карта місяць. Це карта родини, карта вагітності і карта божевілля. Зараз подивимося, що ж, що ж у вас там є. Тут може бути, ну як би не звучало в когось навіть роздвоєння особистості. Знаєте, як от людина начебто хоче одне, а робить інше. Це може бути, дай Бог, щоб воно не програлося, а в когось діагноз шизофренія. Ну, я зараз говорю про те, що така собі роздвоєння особистості, оскільки в нас тут кубки, це також емоції, також вода. А якщо говорити в позитивному ключі, то вас може роздирати просто емоційно на дві частини. Одна каже так, друга каже ні. Одна каже, йди до лікаря, розбирайся, друга каже, нащо мені твій лікар. Тут можуть бути страждання з приводу кохання, і ви будете ревнувати, ви будете думати, гм, може бути вагітність, карта в нас вагітності родини. Ем, спробуйте ставити на контроль свій емоційний, от саме в нас питання фокусу, свій емоційний стан. Ем, особливо, ви бачите, іде новий місяць, от я сьогодні записую це відео, у нас якраз новий місяць, і е, будьте обережні, місяць росте, росте інтенсивність емоцій, і контролюйте ваших два голоси. Ви бачите, що навіть тут в нас ще, наче як вовк, чи, чи тут не зрозуміло, що за такий, ем, яка тваринка. Також на місяць він собі дивиться і думає, а що ж там робиться. Тому будьте, будь ласка, обережні зі своєю сферою почуттів. Ем, якщо хтось не хоче завагітніти, то приймайте також міри. Якщо ви хотіли б завагітніти, то по карті місяць, бачите, ви можете і завагітніти. Наступна несподіванка, яка буде чекати на вас. На вас накинеться сплін, от якраз, щоб так, в доганялку того, що тут відбувається. Ем, у нас п'ятірка кубків говорить про те, що чогось я плачу, щось мені є, але не знаю чому. Будете дивитися, от те, що уходить, те, що я втратила, насправді не дивлячись на те, що у вас є. От є у вас тих дві квіточки, і це просто чудово, неймовірно. Чого ви дивитеся? Те, що upливає, те не ваше. Всесвіт ніколи не забере від вас ем, те, що належить вам. <clears throat> Якщо це тонко, ваші відносини, ем, можливо, якась річ, вона не ваша, вона піде, тому не бійтеся. І несподіванкою буде, можливо, те, що вам прийдеться все-таки відпустити і зрозуміти, що те, що уходить, до побачення, а те, що в мене є, розверніть голову, будь ласка, леви, от сюди. І отой сплін, який до вас прийде, можливо, в когось легка така депресія, ем, їдьте лікуватися. Як раніше інтелігенція в нас їхала лікуватися, воду пити. До речі, буду зараз скрізь рекламувати Шварцвальд. Я просто в захваті від цієї частини Німеччини, і там скрізь є міста, які назва починається з Бад. Наприклад, Бад Вільдбад, Бад Лібенцель. Оці Бад, вони часто означають, що там є термальні ем, води, і ви можете попити. Оці Карлові Вари, наприклад, також, да? Там можна попити, ну вони в нас не в Німеччині, вони в Чехії, ем, <laughs> не кажіть, що не знаю географію, просто там можна попити саме отакої гарної водички. Тому, може, вам трошечки треба несподіванкою буде, що ви вирішите навіть ту саму водичку зайти і подивитися, що плаває. Ванну якусь собі наберете з квітами. Слухайте, леви, візьміть позитивну енергію, набирайте ванну з квітами і купайтеся там. І хай upливає те, що не треба. Тепер ми дивимося на точку внутрішньої правди. Що це таке? Певні речі, яким ви не можете собі зізнатися. Навіть в кімнаті, коли ви наодинці з собою, ви не говорите це вслух. Що це буде в цьому місяці? Що ви собі не кажете?
Король Пентаклі, якийсь чоловік земляної стихії. Щось він вам заїхав в серце, можливо, ви не зізнаєтеся. Це може бути людина, яку ви кохаєте, людину, з якою ви знайомі, і от ви про щось не зізнаєтесь. Також це може бути фінанси, ваша фінансова риса. Король завжди контролює фінанси, він знає, куди піти, куди що покласти, куди з ким не спілкуватися. Можливо, от вам саме не хватає цієї риси. Ми зараз подивимося, що то за король і з чим нам його їсти, правда? Ем, тут, напевно, знаєте, як може бути фінанси, які вам потрібні для навчання. Ви будете, знов таки, ви всі різні, тому в кожного буде програватися. І тут може бути от вчитель, так, у вас якісь відносини можуть бути з вашим вчителем, який вам щось викладає, або ви не будете зізнаватися собі, що для того, щоб далі навчатися, вам потрібно в себе вкладати для вашої освіти. І справді фінанси. Для того, щоб іти далі, потрібна якась собі фінансове, фінансове джерело, фінансова якась подушка. От для вас це може бути такою гіркою правдою, що далі треба забезпечувати. Можливо, ви скажете, я зараз піду навчатись там ще на курси німецької мови або підвищення кваліфікації, а для цього мені потрібні або чисті фінанси, або чистий чоловік, який вам це забезпечує. Що з цим робити? Думайте самі. Тепер, що треба відпустити? Жриця. Тут е, сама карта жриці нам говорить про те, що якісь тайни будуть відомі. А може, ви самі не довіряєте собі інтуїції, і вам прийдеться нарешті оцю, ну, недовіру її залишити. Сама карта говорить про те, що, до речі, може бути знов-таки лікар або, значить, якесь навчання, як би вам так правильно сказати, відпускайте, це може бути людина. Це може бути людина в вашому оточенні, може бути бабушка, може бути акушерка, от якщо говорити про професію, може бути професіонал з сфери таро, астрології, той, хто займається і є в, має певну позицію в езотеричному світі. Можливо, вам потрібно буде відпустити цю людину. Або якусь тайну вам потрібно буде повідати, вам потрібно буде розказати те, що ви тримали в собі і нікому не розказували, отут у вас. Можливо, вам прийдеться. До речі, подивіться, отут е, ситуація, фокус на вагітності, можливо, ви е, щось з вашим внутрішнім світом, і оцю ситуацію її треба буде відкрити. Знов-таки, програється не в усіх, але, наприклад, ви завагітнієте, і вам треба буде сказати, що там, чи хочу я дитину, чи не хочу. Тому е, ви будете ці таємниці відкривати. І чим закінчиться ваш місяць?
Тройка пентаклів, знов підете працювати. Працювати, працювати, будувати свою квіточку, у вас помічники. Тройка пентаклів – це так і ще є, це навчання, про те, що я вам говорила. Можливо, ці фінанси, які вам були потрібні, може бути практика, робота в команді, зміна роботи. І е, ви будете знов-таки працювати, працювати так, як ви вмієте, леви. До речі, у вас дно колоди – це е, туз мечів. Карта, яка говорить про аналіз, про інтелект. Можливо, от вам тут треба проаналізувати цю всю ситуацію. Ключ у вас є, як вирішити. Вставити тільки собі ось сюди в голову, для того, щоб повернути, і <laughs> синапси вам показали, як вони е, один з одним стикаються. Аналізуйте, приймайте рішення, притом підходьте до усього, до цього місяця не з точки емоційного аспекту, а з точки зору клінічного аналізу. Ніяких сюсі-пусі, а чітко, конкретно, і беріть в руки скальпель, оскільки мечі – це в нас скальпелі, і просто ріжте, і буде вам щастя. Тепер ми дивимося зараз, що нам скаже оракульна колода. Тут також містичні моменти. І ви загадуєте ситуацію, загадуєте людину, і ми зараз подивимось, який підхід має бути до цього, який емоційний стан або емоційна риса має бути у от вашому тілі для того, щоб ви могли вирішити цю ситуацію. Так, леви? Що ми маємо? Лореляй. А Лореляй в нас була самотня дівчинка. Ну, вона не дуже самотня була. Вона чекала свого солдата. Так довго чекала. До речі, в Німеччині є е, Лореляй е, скала. Ви можете побачити, якщо будете пливсти е, по річці, і там е, дуже класна частина, там, де, е, скажіть, я скажу, Майнц, Вісбаден, от в ту сторону дуже красиві краєвиди. Наприклад, якщо ви їдете потягом на Кьольн е, з е, Манхайма, то ви якраз повз річки їдете і бачите оці красиві скали. Тому, який стан? Десь ви маєте притягнути своє щастя. Ви бачите, вона його схопила і тримає. Тут більш про відносини. Це про те, що я вам говорила з вашим цим королем, плюс невідомі такі собі емоційні качелі. А, можливо, вам потрібно трошки запастись терпінням. Терпінням, і він ось прив'язаний. Ви його тримаєте, десь він до вас прилетить. Той е, коханий, на якого ви чекаєте. У вас навіть дно колоди, ви бачите, знов ключі. Ось у вас один ключ був, так, в руках. І тут у вас ключ в руках. Тому терпіння, мудрість і не ваша вогняність, леви. І буде щастя. Якщо потрібна допомога, підказка, будь ласка, звертайтеся, розберемо все в індивідуальній консультації. Я вас люблю і побачимося в наступному відео.